<clears throat> Да? Оці наші негативні емоції, які, ну, ніхто не хоче відчувати гнів, смуток якийсь, да? Біль, якусь тугу або переживати якусь самотність. Почуття чогось виникли в нашій душі, да? Чого треба прийняти і пережити. Навіть так, да, щоб попередити цю звичку компульсивного переїдання або позбутися, да, від неї. Сформувалася. Ну, а вона сформувалася у всіх у нас. Ну, треба це прийняти. Не забороняйте собі оці дискомфортні емоції, бо чогось нас привчили: не плач, да, сильні не плачуть, не плач, не смійся, бо потім будеш сміятися. Ну, взагалі, ну звідки оці міфи? Да? Ну, як, ну, треба буде поплакати, коли треба буде плакати, я поплачу. Надо буде мені сьогодні надо ржать, бо смішно, то треба сміятися. Да? Сумуйте, якщо ви засмучені, жалійте, якщо вам зараз якось не так, да? Втомилися, відпочивайте, зліться, якщо ви злі, ображені, то поплачте, засмучені, то підіть посумуйте. Да? І так, <clears throat> ви знаєте, ви вчитеся любити себе, практикуючи усвідомленість цього моменту, да, кажуть: о, як це цей момент бути тут і зараз? От він. Зізнатися собі зараз, да, що я зараз відчуваю, чому я зараз відчуваю, що зараз зі мною відбувається. Оцей момент тут і зараз. Да?